У затишному сімейному кафе «Світло» громадська організація «На крилах надії України» організувала свято до Дня Незалежності для дітей соціально вразливих категорій, які відчули на собі сувору реальність війни. У ці важкі для країни часи, коли страх і тривожність стали частиною повсякденного життя, це свято – справжній острівець радості та тепла для дітлахів.
Сьогодні підготовили дуже яскраву, чудову програму на крилах надії України та громадська організація «Марш життя» спільно з нами приготували для дітей святкове шоу яскраве і майстер-класи.
Свято було насичене активностями для дітей. Аніматори створювали атмосферу веселощів та безтурботності, проводячи різноманітні ігри, конкурси і танці. Також дітлахи частувались смаколиками від сімейного кафе «Світло».
Ми дуже дякуємо, що нас запросили в це чарівне місто. А ми не перший раз уже святкуємо тут дитячі заходи. І дуже вдячні Євгенії Шаповаловій, яка з задоволенням нас тут приймає.
Окрім цього, під час свята діти не лише розважались, а й пізнавали українську культуру. Для малечі виступила бандуристка Тетяна Муратова.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Такий захід є яскравим прикладом того, як навіть у найважчі часи можна знайти можливість зробити щось добре для тих, хто цього потребує найбільше. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.